Наконец-то ми добираємося вже до завершення зборочки нашого мотоцикла. Тобто у нас з вигляду наче вже все собрано, все круто, класно, вже навіть мотор приміряний. Але, як завжди, в кінці всякої такої грандіозної великої роботи саме більше часу займають всякі дрібниці. Тобто, коли мотоцикл виглядить уже майже собраний, став мотор і їдь, все-таки є нюанси, там десь щось підробить, десь підкрутить до завершення. Такі дрібниці, які особо так з виду і не побачиш. Тобто в цьому відео ми зараз подивимося всі наші дороботки, те, що ми вже доустаткували, подожимали, подокручували, те, що так зразу на перший вигляд і не скажеш. Починаємо ми з нашого заднього колеса, підключили ми нашу тягу тормозну. Тяга тормозна у нас протягується, протягується через оцей бочоночок, засовується тяга, і тут вона вже у нас регулюється. Тобто підключили задні тормоза. Так же само ми підключили наші передні тормоза. Так само в нас тут заводиться тросик, і отут він вже в нас регулюється, це вже виставлено. І перше таке, що можна грандіозне замітити, це у нас замінений руль. Низький, можна сказати, майже прямий руль. Доволі таки непоганий вигляд має з ним мотоцикл. І в нас передній тормоз заведений в оцей отвір. Цей отвір уже саморобний, тому що з цим коротким рулем, якщо заводити його по стандарту, в нас тут висить, черкає за колесо. Тобто прийнято було рішення завести тросик переднього тормоза саме сюди. Так само в нас установлений вже тросик спідометра, протягнутий, підключений і робочий. По дрібницях ще під... поставили ми подножки. У подножках у нас стоїть отака шайба, точніше така пластина своєобразної форми, вона в нас там є така з загинчиками такими. На одній із подножок в нас такої пластини не було. І ми вирізали таку пластину власноруч і установили, і все в нас доволі гарно працює. Плюс ми ще одрізали нашу сопілочку на нашій вихлопній, тут так плюс-мінус зачистили, вирішили вставити флейту така, як вона в нас і є. Також могли ви замітити фільтр-бокс. Фільтр-бокс у нас трошки доработаний, щоб у нас все це діло було герметичне. Ми встановили сюди таку переходничок, шайба з різьбою, це в нас одріжеться і закрутиться отакою гаєчкою. Тобто патрубок карбуратора у нас буде повністю герметичний. Далі переходимо до нашої електрики. Ось можна наблюдати кнопку. Це в нас кнопка на аварійку, далі подивимося. І зверху бардачка в нас виведена кнопка. Спочатку планувалося десь під баком робити, але вивели нашу кнопку наверх бака. Трошки промахнулися, можна було трошки далі її зробити. Ну, в принципі, і так нормально.
Далі відкриваємо сідушку і дивимося, що у нас тут є. Тут уже остаточно все упаковано, закріплено. Це йде плюс у нас вже в основну проводку. Це в нас приходить мінус і плюс з розпаяного генератора на реле-регулятор від Viper Active. І з реле-регулятора в нас йдуть провода вже в сам бардачок. В прошлому відео ми акумулятор установили. Що в нас по доработках? Ми його прикрутили вже до бардачка, зробили отакий хомутик, обмотали його ізолентою і плюс сам акумулятор в нас установлений на резинку. Маса акумулятора прикручена і кнопка включення акумулятора в нас ось. Далі ми установили вольтметр, щоб знати, вдруг у нас, якщо поламається реле-регулятор, чи в нас є зарядка на акумулятор. Установили вольтметр, вирізали ми корпус під нього з пластика і обмотали ізолентою. І доволі так непогано виглядить. Для чого всі оці закриті наші кнопочки? Щоб вигляд мотоцикла плюс-мінус залишався таким стандартним, компактним, щоб не натикувати сюди ні кнопочок, ні вольтметрів, можна було кнопку на аварійку вивести, на руль, вольтметр і так далі. Але це все діло в нас скрите. Открили, подивилися, є зарядка, все класно. Цією кнопкою це все діло в нас виключається. По дрібничках ще що можна замітити, уже мотор ми прикинули, то що ми вже встановлювали наш розпаяний генератор, і прикинули, що так не встановлювали, просто прикинули мотор. Переварили ми кріплення, старі кріплення в нас згнили, погано видно, але метал там уже хороший. І проварили. І прокрасили, отут у нас була гола труба, прокрасили балончиком. І давайте перейдемо ще до нашої проводки, вже цю кнопку ми побачили, вона включає і виключає акумулятор. Спідометр. У спідометрі ми замінили лампочку стандартну на лампочку ось такого формату. Тобто там в нас стоїть лучша лампочка, плюс до неї йде який йшов, а мінус ми з цієї лампочки прикрутили просто на приборку. Зараз дивимося, як вона світить. Включаємо наш акумулятор і включаємо підсвітку. Виключимо світло. І ось так у нас гарно підсвічується спідометр, тому що стандартна лампочка, яка там стояла, не видавала такої підсвітки спідометра, як ця лед лампочка. Тобто вночі, якщо їхати, все дуже доволі класно працює. На приборці наша світитиме лампочка нейтральної передачі, поки мотор не підключений, ми її просто так засвітили. І переходимо далі, що хотілося б ще показати, це аварійка. І в фіналочці ми тоді вже подивимося всю проводочку, вже так для завершення, що в нас зробилось. Включаємо ми наш акумулятор, включаємо поворотник. Два віддільних індикатора на лівий і на правий поворот. І в нас зараз горить, наприклад, лівий поворот. Да? Ми його виключаємо. У нас тут є така скрита кнопочка, ми її включаємо.
І в нас горить аварійка. В принципі, це доволі так класно і прикольно виглядає. Що спереді, що ззаду, у нас горить аварійка. Тоді так само ми цю кнопочку виключаємо. Включаємо поворот, і в нас горить віддільно поворот. Давайте далі пробіжимося по проводочці. Вже так для завершення всі мелочі ми вже проглянули. Включаємо наш акумулятор і включаємо підсвітку. Підсвітка в нас горить так як жовтим, так і білим. У нас ось є тумблерок, перемикаємо, і в нас горить біла підсвітка. Ще на секунду можна виключити, провірити стоп від концовиків на тормоз. Передній тормоз працює. І так само зараз рукою нажимаємо задній тормоз. Концовики на стоп у нас працюють. Далі включаємо підсвітку, дивимося. Підсвітка ззаді працює, все добре. Підсвітка спідометра працює. Далі включаємо наше світло. Це в нас іде ближнє світло, це в нас іде дальнє світло. Індикатор дальнього світла в нас працює. Далі в нас є провід на нейтральну передачу, ще раз покажемо, торкаємося. Нейтральна передача у нас працює. Поворотники у нас так само працюють, лівий, правий. Оце таке в нас коротеньке відео виходить. Під самий кінець завершення всіх робіт у нас є нюанси, так як, наприклад, там протягнути тросик переднього тормоза, поміняти пластинку у підножці, підключити те, підключити те. В общем, оці всі нюанси в завершенні всього процесу нашого робочого, це багато доволі нас займає часу. І хотілося просто показати всі такі нюанси, маленькі всякі деталі. В общем, коротко говоря, всі мелочі, які вже в нас зробилися і готові, можна сказати, до завершення зборки нашого мотоцикла. І в наступному відео ми вже прикручуємо, собираємо наш моторчик, надіваємо поршневу, поршень, циліндр, головку, виставляємо зажигання. І я думаю, будемо пробувати його заводити. Возможно, попробуємо завести його навіть тут прямо на квартирі. І якщо коротко говоря, мотоцикл у нас, можна сказати, вже повністю собраний. І скоро вже буде перший виїзд, витягуємо його вже на вулицю. І ще одне віддільне відео буде у нас, е, грубо говоря, повністю обзор мотоцикла, що робилось, як, тобто все в одному відео. Покажемо і розкажемо, що зробилось і як робилось.